Ось зараз тато перевозить пасіку. Це у нас його восьмирамкові вулики, отак вони стоять в причеп. Зараз ми якраз їх розгружаємо, допомагаємо. Ну і покажемо, як це виглядає. Отак вони в ряд стоять на причепі. Вулики важкі, приїхали з поля. Це якраз виготовлені з очерету. Так само, в принципі, як і наші ті 12-рамкові, що ми показували, то теж такі легкі, матеріал класний, теплий, такий він більше нейтральний. Ну, там, хто дивився попереднє відео, вже я розповідав. Наступний. Писали в коментарях, що працював у масці. Працюємо в масці. Хоча як такої необхідності працювати в масці навіть немає, бо бджоли спокійні, навіть після розгрузки ми вам покажемо, відкриємо льотки, бджоли ледве викучуються. Хоч цей восьмирамковий вулик, а самому його підняти майже нереально.
Чим бджола Бакфаст ще цікава. Ось вона приїхала тільки з поля після переїзду. Ось, дві бджоли вийшло і все. Більше їх не видно, що вони тут і є. Тут особливість конструкції цього вулика полягає в тому, що гніздо восьмирамкове на 300 рамка, а внизу з ним на поглибленому дні ще розміщується 8 рамок. І тому об'єм вулика дорівнює 12-рамочному вулику. Ну, за рахунок того, що він вузько високий, температурний режим бджолам підтримувати гарно восени. Вони гарно охороняють льотки, тому що клуб розміщується ось в цій зоні, в нижній, і над ними великий запас кормів на весну. Тому зимівля в цих вуликах в порівнянні з оцим варіантом, коли льоток знаходиться внизу, очевидно. Ось дно, де знаходиться льоток, магазин наставки, де мед збирається. Після медозбору магазин наставки прибирається, і тут бджоли повністю мед розміщають над собою компактно, не треба ні зовсім формувати сім'ї в зиму. Вони самі розміщають корми, як потрібно, і тому, в принципі, оцей варіант мене дуже задовільняє, я його використовую у себе на пасіці. Оця конструкція дуже вона, я вважаю, що вдала, і з задоволенням використовую, і вона вимагає набагато менші затрати для обслуговування сімей.
Бджола вся присутня, вона є, але наскільки вона спокійно перенесла і переїзд, з цим було пов'язано.
Спокійно.
Бджола в наявності, але агресії зайвої вона не проявляє. Бджоли достатньо, вона сидить компактно. Зимівля в таких вуликах відбувається дуже результатом гарним, тому що корми вони розміщені над клубом і розминуться з кормами клуб не має навіть такої можливості. Іде знизу вверх, а сідає він якраз навпроти льотка, тим самим восени гарно його охороняючи.
Це бджоли щойно після переїзду.
Ще такий момент кріплення кришки. За допомогою таких зажимів не треба використовувати, як у нас зараз на всіх пасіках кришки цеглинами тримають. А тут цей замок, тут і мається от паз такий профрезерований в бічній стінці. І таким чином зажим працює, тримає кришку, щоб не здув вітер.
І тримає дашок.
Бджола — це тільки, яку ми привезли. Ніякої агресії взагалі не спостерігається. Ось вам чим різняться бджоли різних типів. Так що, кому цікаво, ось так виглядає зажими, які тримають кришку, також спереді і ззаду, позаду.
Саморобні дашки.
Да, саморобні всі дашки.
Так само.
Продовження теми зимівлі, підготовки бджолиних сімей, яку Андрій Галдін затронув і пропонує варіант використання магазинної наставки під гніздовим корпусом. Це правильна така ідея. Можете бачити на цих вуликах восьмирамкових, де зроблено дно не 145 корпус, а 160 зроблено стаціонарне дно. Для чого? Для того, щоб тут розміщається теж 8 рамок магазинних. У мене восьмирамковий вулик дорівнює об'єму 12-рамочного вулика, з тими, якими вуликами я раніше займався. Бо вони для мене зараз не такі вони зручні в роботі, бо важкі і так далі. Тому Ось оцей варіант восьмирамкового вулика, де дно глибоке, в якому розміщується ще 8 магазинних рамок, в сумі дає об'єм 12-рамочного вулика. Бджоли гніздо формують розміщення кормів так, як їм заманеться. Формовкою гнізда взиму я не займаюся. Після того, як знімаю магазини, бджоли саме упорядковують медові запаси в достатній кількості, корма розподіляють так, як їм треба. Оцей корпус нижній дає їм змогу розплід вирощувати на крайніх стороні рамках. І клуб взиму розміщається ось таким чином, який займає ще частину денного корпусу. І наявність льотка між ними спонукає бджіл захищати гніздо своє від ос, і таким чином вони вдало охороняють. В 12-рамкових вуликах, саме бачите, розумієте це, льоток знаходиться внизу, клуб в цій частині стає для них недоступний, що дозволяє і осам, і мишам туди потрапляти безперешкодно і так далі. Фаска збита така. Чому? Це дає можливість бджолам комфортно приземлятися і стартувати. Якщо рівний край льотка, вони б'ються своїми тільцями об цей гострий край. Тому це відповідь Андрію Галдіну на ту дискусію, яку він започаткував в плані підготовки сімей до зими. Я у себе на пасіці вирішую це таким чином. І вважаю, що бджолам зручно. Тому ось такі моменти, кому цікаво, беріть на озброєння і використовуйте. Розташування вулика таке вузько-високе дає перевагу при розміщенні на платформах, при перевезеннях і так надалі. Чому? Тому що там, де розміщається у мене три 12-рамочних стає на платформі, можна показати, три вулика, таких в мене стає 5 вуликів. Оця конструкція літка дозволяє бути одномоментно прильотною дошкою. Бджоли сідають, навіть коли дощ іде, вони сідають на льоток, краплі не змивають їх. Ще в цих вуликах я повністю на всій пасіці використовую засітковане дно. Чому? Тому що воно дає якраз можливість вентиляції для бджіл прекрасної. При перевезеннях у мене не було жодного випадку запарення бджіл. І все літо вони підтримують для себе комфортний мікроклімат в гнізді. Тому переваги сітчатого дна тут безперечні. Вони при такій конструкції вулика шкоди для температурного режиму клубу не заважають, тому що вітер розсіює ці рамки, які знаходяться внизу. І тим більш воздушна подушка Вона забезпечує тому, що тепло тримається в верхній частині вулика, не виходячи назовні. Ще такий момент, пов'язаний з конструкцією льотка. В мене льоток 18 мм. Це дає змогу бджолам розділяти два потока при рухах бджоли, при виході і при прильоті. Коли інтенсивний льот бджоли взяток, вони розділяються в мене на два потока. Одні стартують, допустимо, знизу, з нижнього яруса, а інші з верхньої кромки льотка.